Перший ключовий момент, який мають розуміти всі. Всі ті, хто проживає на території. І ми кажемо зараз з вами про місцеву владу. Починаємо з неї, бо вона найближча всього до людей. А це ваша перша лінія захисту, оця місцева влада. Ваших інтересів, інтересів всієї громади. Голова громади має вас, в першу чергу, представляти перед вищими рівнями влади і боротися за те, щоб ваші проблеми не залишалися без уваги. Це ваш безпосередній представник. Ви його обрали. Він представляє вас, ваші інтереси, всю громаду. І в його повноваженнях це відстоювати ваші права, інтереси, вирішувати ваші питання, проблеми всієї громади і представляти всіх вас і всю територіальну громаду перед іншими органами влади. Оце завдання голови громади. Що він має робити? І це мають знати в першу чергу мешканці, які живуть в цій територіальній громаді. Далі. Народні депутати України. Вони вже не керують громадами. Вони створюють закони. Тобто їхня діяльність – це законотворчість. Це основна їхня діяльність. І відповідно ці закони, які вони створюють, вони регулюють життя всієї країни. Від законів залежить, яке буде життя. А життя відбувається в межах територіальних громад. Законодавча влада – це їхня основна робота. Наприклад, є якась проблема. Депутат Верховної Ради має запровадити закон, який би вирішив цю проблему. І щоб ця проблема вже не повторювалась. І відповідно цей закон має працювати по всій території України і, відповідно, депутат Верховної Ради має контролювати виконання цього закону. І, відповідно, вдосконалювати його так, щоб більше цієї проблеми не було.